А ви знали, що у вашому городі росте спеція, яка коштує понад $100 за кілограм? Це імеретинський шафран, а готується він саме з чорнобривців.
Чорнобривці – це суперкорисна квітка, а традиція готувати імеретинський шафран прийшла до нас із Грузії. Чорнобривці – це справжня аптека з грядки. Якщо цікаво, пишіть у коментарях і розповім детальніше.
Для приготування обриваємо лишень пелюстки чорнобривців. Пелюстки вони дуже ароматні, але й коробочки не викидайте. Їх посушіть, і чай буде відмінний. А шафран, коли висохне імеретинський, буде от такого вигляду. Його можна так і додавати до страв, але я закину його в ступку і добряче перетру. Такий шафран слугує натуральним природним харчовим барвником, а ще додає пікантного, приємного присмаку стравам. Тому використовуйте чорнобривці в нас удосталь, а якщо подивитеся ціну в інтернеті на імеретинський шафран, будете дуже здивовані. Смачного! Чекаю на ваші відгуки та пишіть, чи будете ви сушити чорнобривці.